Трагедія у Киргизстані. Вантажний літак турецьких авіаліній, що летів із Гонконгу до Стамбула, впав на дачне селище. Загинуло щонайменше тридцять сім людей. На місці працюють рятувальники. Основна версія падіння – погода. Подробиці катастрофи знає Катерина Шипко.
Вантажний Боїнг сімсот сорок сім вночі вилетів з Гонконгу. Дорогою до Стамбула мав дозаправитися в аеропорту Бішкека, але до летовища не дотягнув двох кілометрів. Літак впав на селище поблизу аеропорту Манас. Під собою поховав сорок будинків. На місці аварії одразу спалахнув вогонь. Витягати людей з-під завалів приїхали сотні рятувальників, розвозити їх по лікарнях десятки швидких. Втім, врятувати вдалося небагатьох. Будинок родичів цього чоловіка сусідній із тим, на який впали уламки. Він розповідає, люди попрокидалися від страшного гуркоту. У щільному тумані, що був над містом о сьомій ранку, одразу не зрозумів, що трапилося.
В районе семи утра где-то. Сначала был сильный хлопок, после чего вообще тряхануло все близ, близ ближайшие дома, которые были. Вот. Ну, естественно, сразу все перепугались. Сразу все перепугались, конечно, все начали выбегать на улицу.
Провину за катастрофу місцеві покладають на погоду. На посадку літак заходив у щільному тумані. Киргизька влада не відкидає і помилки пілота. Той вже отримав право на приземлення, проте не вписався у посадкову смугу. З якої саме причини має з'ясувати комісія, яку вже створили в киргизькому уряді. Літак належав турецькій компанії MyCargo Airlines. Перевізники обіцяють протягом дня повідомити журналістам власну версію катастрофи. Під Бішкеком тим часом для всіх постраждалих розгорнули наметове містечко, а в країні оголосили жалобу. Катерина Шипко, Т С Н, один плюс один.